Тримай. Давай, пішли.
А каска твоя на улице, да, осталась?
Да, нічого страшного. Так, це вже наступна кімната, яку ми бачимо.
Паркет наборной, красивый. Бачиш?
Так, тут невідомо, хто проживав в цій кімнаті. Так, давай зараз спробуємо вийти на вулицю. Ага, от давай, виходимо.
Ух ти.
Так, ось тут такі,
Як на вулиці.
да, як на вулиці, на подвір'ї. Пішли. Далі зараз проглянемо. Покажи, будь ласка, обзор, як видно. Все з самої території. Так, йдемо далі.
Давай сюди, може, зайдемо.
Да, зараз зайдемо, зараз покажемо всі місця. Так, тут ми не зайдемо, пішли далі. Повертаємося з того ж місця, звідки вийшли. Не коментуй, пожалуйста, на камеру, Оля.
Зачиняй двері. Ну, закрий двері.
Закрий.
Я ж держу.
Пішли далі. Так, ось ми бачимо, тут знову ж є телефон, годинник. До речі, дуже великий. Йдемо далі. Тут вже нічого немає.
Мозаика двері. Отут Ірма. Ірма.
Я попросила на камеру не коментувати нічого. Так. Йдемо далі.
Ай. Золотые. Вот это золото золочено.
Так, це все, я так розумію, або позолота, або справжнього золота. Йдемо далі. Так, йдемо. Йдеш за мною, будь ласка, постійно, там, де я показую, знімай на камеру.
Я вже заблудилась тут.
Так, нічого страшного. Тут ще одна кімната. Ванна кімната, де можна сходити в туалет. Таке враження, тут будинок туалету.
Тут гостьова.
Рояль.
Так. А тут?
Здрасте, что делаем?
Снимаем.
Здравствуйте.
Прямой эфир.
Прямой эфир, это хорошо.
Так. Тут, я так розумію, знаходиться в цьому місці
Здесь бар.
бар. І тут вже хтось, я так розумію,
Здесь побывали уже мародеры.
відсвяткував перемогу Майдану. Ага, тут навіть цілий склад, я так бачу.
Мародеры побывали.
Різного вина, шампанського.
Пили, видно.
А ви, хлопці, не пили нічого?
Мы вообще не пьющие, чтобы вы знали.
Ні? Так. Проходимо далі.
Может, тут выключить щось?
Так. Пішли далі.
Тут же будут журналисты, хай включен. Каждый раз.
Когда они будут?
Все время будут.
Зараз під'їжджають. Так, пішли. Йдемо далі.
Кто здесь?
Так.
Тут мы были уже.
Буревик? Аркадий сказал, короче, Аркадий?
Тут ми ще не були. Проходимо далі.
А, сказали, Аркадий девушку
В цих кімнатах ми ще не були, це точно. Заходимо. Ці кімнати просто схожі. Ось, дивіться. Тут знову туалет. Знову Ні, кімната, тут нема годинника, а в тій кімнаті був годинник.
Були тут.
Кімнати, я так розумію, дуже схожі. Так. Зараз включимо світло. Так, це інша кімната.
Тоже есть.
Так, йдемо далі. Проходимо. Щоб показати все, що тут є. Так, йдемо далі.
Кухня.
Так, от нарешті ми потрапили на саму кухню. Тут дуже багато посуду, навіть срібного, який ще не забрали. Ось ми бачимо, це все срібний посуд. Навіть є ліфт. Незрозуміло, для чого він потрібен, коли двоповерховий будинок. Ну, от така забаганка від Януковича.
Не двух ти ж.
І залишилася навіть бита. Незрозуміло, правда, чи це Янукович, але, скоріше за все, що це бита від активістів.
Тут теж знаходяться спиртні напої.
Парфуми. Парфумы.
Так, це парфуми. Парфуми ніхто не зачепив. Йдемо далі.
Холодильник монтированный.
Так, ага, це холодильник. До речі, потрібно подивитися, чим харчується Янукович. Ага, яку він полюбляє горілку. Віскі. Так, ми бачимо, що тут все, ну так скажемо, з огороду. Помідори, грибочки, так, маслини.
Маслин.
Дуже багато маслин, молоко, яйця. Далі. Що в нас тут знаходиться?
Морозиво.
Морозиво, лід, морозиво.
Морозиво.
Я так розумію, що це морозиво для дітей. Йдемо далі. Так, що ми тут бачимо? Тут ми бачимо, так. Тільки, будь ласка, не вважайте нас за мародерів, ми хочемо вам показати все, що тут знаходиться і як насправді жив сам президент України. Так. Ось такий в нього посуд. Харчувався він такою ж самою олейною, як всі українці. Також дуже дорогий посуд. Фарфор. Скоріше за все, що це італійський посуд. Я так розумію. Я не дуже розуміюся в посуді, але кажуть, що от італійський це є найдорожчий посуд, який можна придбати. Ось дивіться, будь ласка, що знаходиться тут. Так. Тут знаходяться срібні предмети або позолочені.
Хрусталь.
Да, хрусталь, скоріше за все, що я не думаю, що із звичайного скла посуд. Так. Ця кімната, ну, просто найкраща, мабуть.
Птичка.
Боже, і тут є птичка. Дорогая птичка. Бросив тебе Віктор Федорович.
Канареечка.
Канареєчка. Я думаю, що тебе хтось забере до себе і ти будеш жити. От подивіться на цю пташечку. От мені схожа вона на Юлію Тимошенко, яку примусили жити в золотій клітці. Але скоро вона буде на свободі.
Так, йдемо далі. Ну от говорить нам пані Чорновіл, ми тут зустріли, до речі, вона говорить про те, що це не мародери вивезли, а всі ці речі вивіз сам Янукович поспіхом.
Ір.
Наскільки ця інформація відповідає дійсності, ми поки що не знаємо, тому що на власні очі ми не бачили, що тут відбувалося.
Рибки.
Так, покажи, будь ласка. Я бачила.
Золото.
Так, це золота ікона.
Ікона.
Якось ти так реагуєш дивно на золото. Пішли далі.
Як всі люди. Диви, які рибки.
Так, пішли, пішли далі. Так, тут шкафи ми бачимо, пішли далі. Так, тут ми були, проходимо. Ага, тут, я так розумію, підземні ходи є. Так, йдемо по підземних ходах. Куди він веде, насправді, я так розумію, що це в автомобільний парк. Ну, я скажу, що якщо порівняти з вулицею і з іншими будинками, то тут справді все зроблено дуже навіть з смаком. Ви бачите, які тут гарні картини. Їх, на щастя, ніхто не зачепив.
Ще. Якась.
Подивись, будь ласка, у нас ще є. Так, а що в цих кімнатах? Так, тут, я так розумію, котельня, так.
Котельня.
Вхід заборонений. Пішли далі.
Це.
Дуже дорогі картини. Просто дивує, що Віктор Федорович любить мистецтво. Чомусь було таке враження, що він просто любить тоннами, просто кілограмами золота.
Ось нарешті костюми, які належать Віктору Федоровичу, я так розумію. Чомусь вони всі майже однакові.
Ні. Різні.
Дуже гарної якості. Відразу видно, що це його костюм. Відкрий двері, будь ласка, щоб ми тут не залишилися.
Сломали.
Зламані.
Видно, хранилище было какое-то.
Так. Можливо, там щось зберігали. Так.
Хвост.
Хвостик. Я так і не зрозуміла, хто з цим хвостиком ходив.
А це маскарадні костюми.
Ага, маскарадні костюми навіть тут. І хто в цих маскарадних костюмах?
Шляпа.
Скоріше за все, що Янукович навіть приймав участь в маскарадах. Так. Йдемо далі. Йдемо, у нас так часу не дуже багато. О, ми потрапили туди, куди ще, мабуть, ніхто не потрапляв. Це, я так розумію, ринок. Так, а ну, пані Костенко.
Ні, ні, менше бери. Да, крайню.
Скільки кілограм?
Оту крайню, саму крайню бери.
Останню, 12, так.
Да.
Віктор Федорович. А! Победа будет за Майданом. Отак. Пішліть. Ні. Потім, будь ласка, знімайте.
Я дві хочу взяти.
Ну, потім візьмеш. Зараз ми для глядачів проводимо для телеканалу «Прихована правда» пряме включення, а не для жіночої сотні.
Так я ж хочу показати Януковичу, що я сильнее его.
Потім покажеш.
Сломали двери. Вот. Ой, елки-палки, ужас.
Що там знаходиться?
Полностью все. А ну, открывай.
Зайти сюди насправді нереально.
На, поснимай оттуда.
Але давай я зніму, покажу, що тут відбувається.